Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко можна заробити гроші в інтернеті. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий пост. Як бачимо, ми будемо заробляти пасивно гроші на своєму мобільному інтернеті або ж на Wi-Fi. Е, насамперед вам необхідно просто перейти за даним посиланням, скачати цей додаток, після чого зайти в додаток та нажати на кнопку Sign In. Пишемо свою пошту і вводимо код, який прийде на нашу пошту. Бачимо, що на нашу пошту прийшло, е, прийшов ось такий от лист, і нам необхідно нажати на кнопку ось цю, е, щоб отримати код. Вводимо цей код і нас успішно реєструє на цьому сервісі. Бачимо, що ось тут горить зелена кнопка Earning, це означає, що ми вже заробляємо пасивно гроші на своєму інтернеті. Бачимо, що за, за реєстрацію нам дало п'ять токенів U P T. Далі ми переходимо в Setting, тобто настройки, додаємо будь-яке фото, пишемо, придумаємо псевдонім і пишемо своє ім'я. Та нажимаємо на кнопку Save. Бачимо, що після цього нам додало ще плюс п'ятнадцять токенів. Тобто загалом у нас зараз двадцять токенів U P T. Далі ми переходимо в розділ Invite Friends та запрошуємо друзів по своєму реферальному посиланню. За кожного запрошеного друга ви будете отримувати п'ять токенів U P T та один відсоток від їх е, заробітку, е, здаючи свій інтернет. Е, також паралельно я рекомендую вам заробляти в Grass, е, оскільки це аналогічний сервіс. Там ви так само просто реєструєтесь на сайті, встановлюєте розширення і пасивно заробляєте гроші на своєму мобільному інтернеті. По Grass я рекомендую вам до десятого травня включно побути в інтернеті більше ніж сто годин з розширенням Grass, для того, щоб вам дало бонус плюс п'ять тисяч поінтів та плюс дві з половиною тисячі поінтів за кожного запрошеного друга. Якщо ви не побудете ці сто годин в інтернеті до десятого травня, або якщо ваші реферали не побудуть, то відповідно ви не отримаєте бонус. Відповідно, за себе не отримаєте плюс п'ять тисяч, якщо не побудете, і не, і не отримаєте бонус плюс дві з половиною тисячі поінтів за кожного реферала, якщо він не побуде в, реф... в інтернеті більше ста годин. Тому обов'язково рекомендую виконати ось цю от умову. Так, повертаємось до цього сервісу. Бачимо, що е, на Airdrop для ком'юніті суто виділено п'ятнадцять відсотків токенів, тобто дев'ять мільйонів токенів виділено ком'юніті. І бачимо, що на платформі Jupiter вони зайняли друге місце. Тож е, е, має бути лістинг в найближчі дні. Тому рекомендую вам якнайбільше тут заробити цих токенів, оскільки ми тут нічого не вкладаємо і пасивно заробляємо гроші на собі та на кожному запрошеному другові. Також бачимо, що вони ще заключили партнерство із компанією Synesis. Це компанія, яка займається штучним інтелектом. Тобто По суті, вони ще ведуть штучний інтелект до свого проекту UPROCK. Тому обов'язково рекомендую фармити ці поінти і заробляти пасивно гроші на собі та на кожному запрошеному другові. І обов'язково рекомендую приєднатись до Grass, оскільки там ви також зможете заробити досить хороші гроші пасивно та без жодних вкладень. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.